Усім парафіянам з Роздолівки, усім парафіянам з Верхньокам'янського, також усім парафіянам зі Званівки, усім друзям Василіянського монастиря тут, на цій святій Званівській землі, насправді засилаємо найщиріші привітання з Різдвом Христовим. Сьогодні у праздник собору Івана Предтечі, Івана Хрестителя, радіємо, що можемо бути разом з вами. Сьогодні так, в такий дивовижний спосіб, онлайн, та, через наші мобільні телефони, через наші телевізори, але це не заважає нам бути поруч, відчувати Божу любов, Божу підтримку, Божу опору. І, власне, сьогодні наше серце має сповнюватися ще більшою радістю. Бог нас любить, Бог про нас не забув. Бог постійно шукає, як нас підтримати, помогти, попровадити і насправді дарувати ще кожному із нас многих і благих літ. І хай дзвінка різдвяна коляда наповнить усі ваші домівки, звеселить ваші серця, утвердить надію, укріпить у вірі і подарує нам радість зустрітися вже тут, вживу, у цьому святому місці, на відпустовому празнику на Успення Пресвятої Богородиці.
Небо і земля, небо і земля нині торжествують, ангели люди, ангели люди весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. І ми рождену, і ми рождену Богу поклін даймо, слава Вишні, слава Вишні йому заспіваймо. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Христос рождається, славімо Його! Різдво Вифлеємі, Різдво Вифлеємі, предвічного Бога, співають колядки в далекому краю. Ісусе маленький, Ісусе маленький, тебе всі благають. Ісусе маленький, Ісусе маленький, тебе всі благають.
Дай сили здолати нам ірода нині, дай нам перемогу, дай нам перемогу і мир в Україні. Дай нам перемогу, дай нам перемогу і мир в Україні.